Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. Як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє повноводна ріка, прагну я святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя.
Вітаю, брати і сестри. Читаємо сьогодні післання до Єфесян, 3 розділ з 13 по 21 вірш. Тому я благаю вас не занепадати духом через мої скорботи ради вас, бо вони ваша слава. Для того я схиляю коліна свої перед Отцем, Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї міцно утвердитися духом Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос жив у серцях ваших вірою, щоб ви, укорінені і утверджені в любові, могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і вишина, і розуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. А тому, хто, діючи в нас силою, може зробити незрівнянно більше того, чого ми просимо або про що думаємо. Йому слава в церкві, в Христі Ісусі, в усі роди, на віки вічні. Амінь. Мені дуже подобається послання апостола Павла до Єфесян, тому що, напевно, головна тема цього послання – це переваги общини спасенних. Коли ми вживаємо слово «община», це означає, що в нас є щось спільне, є якісь спільні інтереси, спільні стремління, спільна віра. Павло, звертаючись до общини в Єфесі, пише їм, як він молиться про них, щоб укріплялася їхня віра, щоб укріплялася їхня любов, щоб укріплялася в них любов Христова. І ще, на що я по-особливому звернув увагу, це 20-й вірш, де апостол Павло пише, що сила Божа в нас робить великі речі. І так часто ми молимось і просимо щось у Бога, а потім чекаємо, що Бог через когось це зробить. Але Павло пише, що Бог діє своєю силою саме в нас. І, можливо, нам не потрібно чекати, що Бог буде діяти через когось для нас, а дійсно стверджуватися Духом Божим нашому внутрішньому чоловікові, стверджуватися в любові, у вірі. І тоді ми побачимо, що Бог своєю силою, що в нас, може зробити незрівнянно більше, ніж ми про те просимо і того очікуємо. І хотів би ще раз прочитати 20-й вірш закінчення. Тому, хто, діючи в нас силою, може зробити незрівнянно більше того, чого ми просимо або про що думаємо. Йому слава в церкві, в Христі Ісусі, в усі роди, на віки вічні. Амінь.